Марина зробила найважчий вибір у своєму житті. Самотня, без даху над головою, вона залишила новонародженого сина на чужому порозі, сподіваючись, що там йому буде краще. Вона втекла, сподіваючись забути, але серце не відпускало. Через багато років Матвій, успішний лікар, щасливий чоловік і батько, несподівано стикається з жінкою, яка так схожа на нього, ніби віддзеркалення у воді. Її поява перевертає його життя, змушує поставити питання, на які він не готовий почути відповіді. Що змусило Марину повернутися? Чому вона залишила сина? Чи можна знайти сім'ю після стількох років самотності? Це історія про біль втрати, силу пробачення і про те, що справжня сім'я – це не тільки спільна кров, а й серце, що готове прийняти. Марина сиділа на старій холодній лавці посеред парку. Лише кілька годин назад її виписали з пологового будинку, а вона вже не знала, що робити далі. Вона зробила все неправильно. Треба було залишити дитину там, і держава подбала про нього, бо вона ні, вона не зможе. Їй нікуди йти. Батько дитини, дізнавшись про вагітність, зник, як весняний сніг. Та й не хлопець він їй був, як виявилося потім, а одружений чоловік, якому захотілося пригод на стороні. Вона не могла залишити сина в лікарні, не могла кинути своє маленьке щастя, яке могло загинути від холоду і голоду через її нерішучість. Марина крізь сльози дивилася на маленький носик, на стареньку ковдрочку, у яку був загорнутий її хлопчик. Як же так сталося, що вона залишилася одна? Батьків не стало, коли їй було 13. Пожежа забрала їх у лічені хвилини. Вогонь спопелив дім, а її відправили до тітки, сестри батька. Та не зраділа, бо в неї і своїх дітей вистачало. А який не який, а дах над головою вона мала. Коли Марина виросла, знайшла роботу, планувала вступити до училища, але якось усе відкладалося на потім. І тоді в її житті з'явився Максим. Гарний, впевнений у собі чоловік на машині. Він дарував їй увагу, подарунки, а вона, як дурненька, вірила у кохання. Як тільки тітка дізналася, що Марина зустрічається з чоловіком, одразу виставила її з дому. «Шукай собі кімнату, мені зайвий рот не потрібен». Максим допоміг.
Знайшов їй куток у старенькому гуртожитку, пообіцяв, що скоро забере до себе. Але, дізнавшись про вагітність, просто зник. А трішки пізніше вона дізналася, що в нього є дружина, дитина, і він зовсім не планував ламати своє життя заради якоїсь сироти. Зараз вона сиділа одна, не маючи нікого, окрім немовляти на руках. Десь неподалік вона почула голоси. Дві медсестри, вийшовши з лікарні, запалили сигарети. Галю, ти бачила сьогодні Тамару Олексіївну? Чоловік її забирав. Бачила. Ой, шкода її. Хороша жінка. І таке горе, лікар вона. Та втратила дитину і більше не зможе мати. А вона ж так чекала. 40 років уже, дім новий збудували. Ти бачила той гарний будинок із зеленою покрівлею біля церкви? Та бачила. Вони з чоловіком стільки років мріяли, а комусь діти і не потрібні, а Бог дає. Марина ще дужче притиснула сина до грудей. Пробач мене, я дуже сподіваюся, що все буде так, як я задумала. Вона піднялася і пішла у бік церкви. Довго сиділа там і мовчки плакала. Вийшла тільки тоді, коли малюк почав неспокійно рухатися, стискаючи кулачки. Вона пішла до річки, сіла на лавку, спостерігаючи за качками. Довго там бути не могла, навколо було повно матерів з дітьми. Вона ніколи не гулятиме так з сином, не навчить його бити м'яч, не почує його перше слово. Сонце сідало, і Марина стояла перед новим будинком із зеленою покрівлею. Світло у вікнах, тихий спокій. Їй хотілося кричати, вбити себе, але вона повільно піднялася на ганок. У коробку, яку вона знайшла на смітнику, вона поклала сина. Він заплакав. Марина зажмурилася, ніби цей крок розрізав її навпіл. Вона натиснула на дзвінок і, тримаючи його довго, кинулася бігти, ховаючись за деревом. Двері відчинилися. «Тамаро, йди сюди, швидше», – пролунав чоловічий голос. Вона побачила, як на порозі з'явилася жінка, вся у чорному. Вона схопила дитину на руки, її плечі затремтіли. «Швидко додому. Може, когось викликати?» «Нікого не треба. Просто давай зайдемо». Двері зачинилися. Марина сповзла по стовбуру дерева на холодну землю. Стільки так пролежала, вона не знала. Отямилася тільки тоді, коли місто вже поринуло у нічну темряву. Вона піднялася і пішла до виїзду з міста. Тут їй більше нічого робити. У кишені тільки документи. Марина йшла уздовж траси, опустивши голову і думаючи про те, що чекає на неї попереду. Документи в кишені – єдине, що залишилось від її минулого життя. Та чи знадобляться вони ще колись?
Минуло трішки більше години, коли вона побачила фуру, яка загальмувала біля узбіччя. Водій, літній чоловік у кепці, опустив скло і запитав: «Ти куди, доню?» «У столицю», – відповіла вона, не роздумуючи. «Ну, сідай, я туди їду». Марина забралася в кабіну і мовчки дивилася у вікно, як за склом пробігають дерева, поля, мости. Вона їхала далеко від місця, де залишила частинку себе. Тамара Іванівна сиділа на ганку, прикриваючи очі від сонця. Вона чекала, коли приїде її єдиний син Матвій. «Матвію, синочку!» – кинулася вона йому назустріч, коли він вийшов з машини. «Мамо, ну що ти? Ти ж знаєш, що спека тобі шкодить», – усміхнувся чоловік, а потім її обійняв. «Ой, та перестань, яке ще мені сонце шкодить? А де моє маленьке сонечко?» Із машини вийшла молода жінка, дружина Матвія Віра. На руках у неї сидів дволітній хлопчик, який, протираючи кулачками очі, раптом побачив бабусю і одразу ожив. «Бабо, ой, іди швидше до бабусі». Тамара Іванівна розкрила руки, а онук радісно кинувся до неї. «Ну, тепер можна відпочити», – засміялася Віра і передала малого матері чоловіка. «Все, Матвію, на 2 дні забудь, що в нас є дитина». «От і добре», – махнула рукою Тамара Іванівна. «Ви ж його кожен день бачите, а мені раз на місяць привозите». Матвій посміхнувся. «Мамо, відпочинемо із задоволенням, а я он вудку взяв, будемо Віру вчити рибу ловити». «Ой, яка там риба?» Віра скривилася. Її вже давно всю повиловлювали. А це що означає? Приїхав до матері, а сам на річку зранку й до вечора. Матвій зітхнув. Ви з мамою змовились? Ну добре, тоді замість риболовлі займемося ремонтом. До речі, Павло тут? Тут, кивнула Тамара Іванівна. Питав про тебе. День пролетів непомітно. Матвій хитро посміхався, адже ще не сказав матері, що вони приїхали не на вихідні, а на цілих 3 тижні. Він розумів, що після смерті батька вона дуже ослабла, хоча й намагалася цього не показувати. Наступного дня вирішили посмажити м'ясо, тим паче, що з другом дитинства вони вже давно склали план, як перекрити дах тут, а потім і в батьківському домі Павла. Віра, як завжди, піджартовувала над чоловіками, а Тамара Іванівна, хоча й бурчала, не могла всидіти, коли навколо стільки роботи. Маленький Андрійко весело копався в піску, і Матвій відчував, як щастя наповнює його серце. «Мамо, а у мене для тебе новина», – раптом сказав він. «Та кажи вже», – усміхнулася вона, вдаривши його рушником. «А ми тут не на вихідні, ми з тобою 3 тижні будемо жити». Тамара Іванівна раптом опустилася на лавку. «Господи, 3 тижні? А чого ж ти мовчав?»
Мамо, ти чого плачеш? Та це від радості, синку. Вони розмовляли про все на світі, аж поки не почули, як за хвірткою зашелестіли кроки. Матвію, хтось прийшов, сказала Віра. Матвій піднявся і пішов до хвіртки. Там стояла жінка. Добрий день, ви до нас? Проходьте, привітно сказав він. Незнайомка нерішуче ступила вперед. Пробачте, я, мабуть, невчасно. Віра придивилася до жінки. Щось у ній було знайоме. Вона перевела погляд на Тамару Іванівну і раптом побачила, як та схопилася за серце. Тамару Іванівну! Віра кинулася до неї. Матвій разом із другом підхопили матір і завели в будинок. Поміряли тиск, дали ліки. Коли їй стало краще, Матвій повернувся у двір. А де ця жінка? Зникла. Віра схвильовано подивилася на чоловіка. Дивно, вона знайома мами? Та не знаю, але щось у ній було. Матвій, ти не помітив? Він нахмурився. Не знаю, але її обличчя мені також дуже знайоме. Вони поглянули одне на одного. Можливо, якась родичка, але мама ніколи не згадувала про когось схожого. Потрібно дізнатися. Десь у темряві, біля старого горіха, стояла Марина. Вона тремтіла, притискаючи до грудей пожовтілу газету, де було надруковане ім'я Матвія. Вона упізнала його, пізнала його матір. Вона знайшла його, знайшла сина. Матвій мовчки дивився у темряву, де нещодавно стояла жінка, а Віра обережно взяла його за руку. Матвію, ти його кожен день у дзеркалі бачиш. Ви з нею настільки схожі, що якби я не знала тебе все життя, то сказала б, що вона твоя мама. Віро, та перестань, розгублено сказав він і перевів погляд на Павла. Але Павло тільки ствердно кивнув, та як дві краплі води.
Я нічого не розумію.
Це що виходить, вона комусь родичка? Ні, Матвію, тихо пролунав голос Тамари Іванівни. Всі різко повернулися до неї. Вона важко спустилася з ганку і сіла поряд із сином. Це не наша родичка, але тобі, сину, вона рідна мама. Світ ніби перевернувся. Що? Матвій відчув, як пересохло в горлі, а Віра міцніше стиснула його руку. Я давно мала тобі розповісти, але сподівалася, що вона ніколи не з'явиться. Все життя думала, чому вона так зробила, але так і не зрозуміла. Тамара Іванівна заговорила, і всі уважно слухали її історію. Колись, багато років назад, вона разом з чоловіком довго намагалася завагітніти, але нічого не виходило. Коли вона нарешті завагітніла, все закінчилося трагедією. Дитина народилася мертвою. Вона вже не вірила, що стане мамою.
А потім, одного вечора, у двері хтось подзвонив. На ганку лежала картонна коробка. Вона відкрила її і побачила немовля. Тільки один клаптик паперу. Будь ласка, дайте йому те, чого я не зможу дати. Дайте йому щастя. Часи були тоді непрості, але вони з чоловіком не задумувались. Вони вирішили залишити дитину собі. Їх у місті знали і питань майже не ставили. Правда, довелося перевестися на іншу роботу, щоб не виникало зайвих розмов. А потім все забулося. Ти ріс нашим сином, і я ні на секунду не сумнівалася, що люблю тебе як рідного, бо ти для мене і є рідний, Матвію. Але щось мені підказує, вона залишила тебе не просто так, не тому, що ти їй був не потрібен. Матвій мовчав і дивився у темряву. Мамо, ти хочеш, щоб я поговорив з нею? Так, відповіла вона. Вона ж не просто так повернулася, додала Віра. Ти й так будеш про неї думати. Матвій провів рукою по обличчю. Але де ж я її тепер знайду? Та вона стоїть біля дерева, плаче, сказав Павло і поглянув за хвіртку. Матвій підвівся. Він взагалі не розумів, про що буде говорити з цією жінкою, яка колись його залишила, але, незважаючи на це, його ноги самі несли до неї. Він зупинився і подивився на неї, а вона також мовчала. Добрий вечір. Мабуть, нам потрібно поговорити. Жінка здригнулася і подивилася на нього переляканими очима. Вона простягнула руку, ніби боялася доторкнутися. Мені нічого не потрібно, ти тільки вислухай мене. Минуло 3 роки. Матвій зупинив машину у дворі. Тепер усі відпустки вони проводили тут, бо тепер їх тут чекали. Мамо, ау, вибігайте, онуків розбирайте, гукнув він, допомагаючи Андрійкові вилізти з машини. А слідом вийшла Віра, тримаючи на руках їхню маленьку донечку. Ой, Господи, з порога вибігла Тамара Іванівна, а за нею ще одна жінка. Матвій посміхнувся. Це була Марина. Тепер вона жила тут. Спочатку купила будиночок неподалік. Спершу вони спілкувалися обережно, ніби заново вчилися довіряти одне одному, а потім так здружилися, що тепер були нерозлучні. Дві жінки, які колись не знали, як називати одне одного, тепер стали родиною. Вони разом чекали онуків, разом любили одного сина, разом ділилися спогадами. Тамара розповідала про дитинство Матвія, а Марія про свої поневіряння та страхи. Вони стали сім'єю. Матвій, дивлячись на все це, тільки посміхався. Треба ж, я лікар, допомагаю жінкам ставати мамами, але я й уявити не міг, що в мене самого буде дві мами, а у моїх дітей одразу три бабусі. І всі разом голосно засміялися.